Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. І знову у нас спеціальний випуск. І цей спеціальний випуск присвячений нашим справам з 22 по 26 жовтня 2023 року. І, як завжди, розпочинаємо з агрогороскопу на цей період. А період у нас, який ми розглядаємо з 22 по 26 жовтня 2023 року. І 22-23 жовтня буде у нас період, коли зростаючий місяць знаходиться в знаці Водолій. Водолій – це не посівний, не посадковий знак, та ще й тут у нас перехід місяця з першої в другу фазу. Отож, ніяких посівів ми не робимо та не турбуємо розсаду в цей час. Для квітів актуально копати цибулини, тих квітів, які вже у нас готові для того, щоб йти на збереження зимове. І прибираємо. У нас квітники теж потребують уваги, а кімнатні рослини потребують захисту від шкідників та хвороб. Поливи та підживлення в знаці стихії повітря ми не проводимо. Це знак стихії повітря, який дає можливість дихати кожній клітині наших рослин. В саду збираємо врожай та прибираємо садок. Збираємо, до речі, можна закладати зразу на зберігання. Зелені операції вже не проводимо, це перша та друга фази. Але можна збирати врожай, можна робити заготівлі різні. Квашення овочів в цей час не робимо, будуть несмачні. Настоянку можна робити та збирати лікарські рослини також можна. Риболовлю не плануємо, для кімнатних овочів актуальний захист від шкідників та хвороб. Йдемо далі. У нас тут такий цікавий період, що 24-го уже після 12 години будуть продуктивні енергії знаку риб. Зростаючий місяць в рибах – це одна важлива річ. 25-го тут вся доба, і 26-го буде перехід із знаку риби в овен о 13 годині. Але місяць без курсу починається з 9 години 39 хвилин. Тому ми після 12 години розпочинаємо посівні роботи і розсаду, використовуємо 24-го після 12 і працюємо до 26-го до 9 години ранку 26 жовтня 2023 року. Що ми можемо тут робити? Можемо посіяти салати, до речі, не тільки салати, і різні зелені культури, це особливо стосується теплих країн і ті, що хочуть вирощувати в теплицях, там, де є тепло, і хто хоче на підвіконні вирощувати в горшках, можна це робити. Можна сіяти насіння сидератів і пророщувати насіння для вітамінних салатів.
Тобто можна вершки використовувати. Це у нас вже друга фаза. Отож, будь ласка, якщо необхідність є в цьому, можете сіяти будь-які вершки. Зразу відповідаючи на одне питання, краще який період використати для того, щоб вирощувати на підвіконні овочеві культури взимку? Коли посіяти огірки, питали нас, хтось питав про коли посіяти гіркий перець і помідори. Так от, можна використати цей знак, а краще все-таки для того, щоб взимку були більш стійкі до різних умов рослини, краще посіяти 20 або 21, тобто завтра або післязавтра в Козерозі вони будуть дуже стійкими, ці рослини. Ну що ж, ми з посівами розібралися, йдемо далі розсада. Працюємо з розсадою після 12 години 24 і до 26 до 9 години ранку 26. Для квітів та кімнатних рослин у нас однакові агроприйоми. Це у нас поливи з 11 години 30 хвилин. І після 15 години можна підживлювати 24-го, 25-го поливи підживлення вся доба. І, будь ласка, 26-го тільки вранці завершуємо поливами. Підживлення вже не проводимо. Далі у нас починається спалений шлях місяця і знак стихії вогню Овен. Так що будьте обережні з підживленнями. Поливи та підживлення, знову ж таки, для всіх рослин однакові правила тут. Ми починаємо поливати рослини 24-го після 11:30, поливаємо 25-го, 26-го до 12 години, саме пізній срок. Далі підживлення проводимо після 15 години 24-го, 25-го, а вже 26-го не проводимо. Для саду точно такі ж правила, теж по поливам та підживленням. Тут, на жаль, збирати врожай не можна, ми вже бачите, зелені операції не можна проводити, не можна робити заготівлі, не можна квасити овочі, настоянки готувати та не можна збирати лікарські рослини. А от риболовлю можна запланувати. Це ж риби, риби в рибах ловляться, так сказали наші знайомі. Далі кімнатні овочі у нас після 11:30 починаються для них поливи 24-го та підживлення з 15 години. І завершуються всі ці агроприйоми 26-го тільки поливами вранці до 12 години, саме пізніше. Наступна наша рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я» з 22 по 26 жовтня. Нагадую, що у нас цей розклад зроблений за київським часом. І це в нас 23 рік, 2023 рік. Спочатку розглянемо енергії. А енергії в цей час, здавалось би, зростаючий місяць, але це коридор затемнень. 28-го у нас чекає місячне затемнення.
Було тільки пройшло, 14-го було сонячне затемнення. Коридор затемнень не підходить для розпочатку нових справ, нових проєктів. Це дуже складний період, напружений. Тим більше, що у нас 22-23 буде квадрат, Сонце, Сонце, Плутон, дуже напружені енергії, складні. І тому розпочинати тут будь-які нові справи і проекти – це справи без майбутнього. І купувати дорогі речі теж краще на цей час не плануємо. Йдемо в будинок. Груба камін у нас 22-23 у знаці Водолій. Тут не повинно бути проблем. Тільки якщо сильний вітер, все залежить, яка погода. Не плануємо на цей час стрижку волосся 2 дні, 22-23, стрижку нігтей та фарбування волосся. Але мити волосся можна. Сауну не плануємо, будемо говорити про здоров'я, ви зрозумієте чому. Догляд за шкірою в цей час. Маски не працюють, очищення шкіри на зростаючому місяці не проводимо, очищення організму в цей час не проводимо, рукоділля теж неефективне. Тісто тут треба трохи більше рідини, тому що дуже швидко сохне. Прання краще не використовувати, тільки якщо вам треба просто зробити щось, щоб ваші речі, вони чисті, а от для аромату це можна зробити, тільки для аромату, тому що дуже гарний час і для провітрювання речей. Прибирання можна організувати в цей час, ремонтні роботи теж якісні. Далі у нас цікавий період 24, 25, 26. Це період, коли в грубі камінні піч можуть диміти. Не можемо в рибах планувати стрижку волосся, стрижку нігтей, фарбування волосся. Мити волосся треба 24 до 10:30, далі не миємо волосся і тільки після 15 години, вже 26 можна теж мити волосся. Сауну не плануємо на цей час, знову ж таки, там дуже складна ситуація з деякими системами в наших тілах, ми зараз про це будемо говорити. Догляд за шкірою. Так, маски будуть працювати вже після 12 години, трохи пізніше можна на вечір. Ми так робимо, щоб вже ввечері після того, як прийняли водичку, душ, то після цього ми вже можемо і зробити ці наші масочки, які зараз дуже популярні. А тож можна буде робити 24, 25, 26 до 13 години.
Очищення шкіри не проводимо, це у нас зростаючий місяць, очищення організму 24-го ні, а 25-го будуть очищення по системі Акадаші і 26-го прадаш. Рукоділля. Ось після 11 години вже можна буде приступати до різних творчих робіт. Ото вже можна творити в рибах гарний час. І це буде якраз всі дні. Тільки вже увечері, після 15 години вже це остання година, коли можна ще щось гарне зробити, бо в 13 завершується, а ще годинку-дві, якщо треба завершити якусь річ, завершайте. Для тіста воно не підходить, цей період не підходить нам для тіста, пливе воно. Прання дуже гарно вийде в цей час прання та прибирання буде якісним. А от ремонтні роботи та провітрювання речей не плануємо на цей час. А тепер давайте розглянемо ще дуже важливе питання – це наше здоров'я. Що ми повинні тут знати? 22, 23 та 24 тут буде десь половина дня, це будуть працювати енергії місяця в знаці Водолій. А в Водолії вразливі ноги, а це всі кісточки, гомілково-стопні суглоби, ікри, м'язова система, а також нервова система, кровообіг, судини ніг, серцево-судинна система. Якщо серцево-судинна система під ударом, ніякої сауни не плануємо. Будьте уважні, в цей час спостерігаються судоми литкових м'язів, біль по ходу сідничного або стегнового нерву, особливо в області гомілки. І також в цей час турбують нас тромбофлебіти, якщо вони у вас є. Під час знаходження місяця в знаці Водолій не можна проводити операції на венах, на кровоносній системі та на очах. Будьте уважні. В цей час загострюються хвороби варикоз, тромбофлебіт, геморой та нервові хвороби. 24, 25 та 26 будуть працювати енергії місяця в знаці риби. А в рибах вразливі ступні ніг, кровоносна та лімфатична системи, епітеліальна тканина, система обігу рідин. Знову ж таки, система обігу рідин, лімфатична система, кровоносна під ударом сауну ні в якому разі не плануємо. В цей час не можна буде проводити будь-які операції, тому що вразливі кровоносна та лімфатична системи. І будь-які хірургічні операції піддаються посиленої кровотечі. Це тільки якщо щось таке станеться неординарне, от тоді вже наші лікарі знають, що робити в цей час.
А завчасно треба планувати всі операції і вибирати сприятливі. До речі, 24, 25 та 26 жовтня 2023 року ці дні несприятливі для постановки діагнозів, для трактування, сканування та для трактування аналізів. Є загроза в цей час для отруєння ліками та алкоголем, тому будьте дуже обережні з цими рідинами.
Файні підписники, файні глядачі. Якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку,
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
то будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.